Чи правдиве твердження? Кров у венах синя через відсутність кисню. Брехня. Кров завжди червона, просто через шкіру венозна кров виглядає синьою. У Сахарі ніколи не може випасти сніг. Брехня. Хоч це рідкість, але у деяких частинах пустелі Сахара інколи випадає сніг. У картині Мікеланджело «Сотворення Адама» людина зображена, торкаючись Бога. Брехня. Їхні пальці майже торкаються, але між ними залишається маленький проміжок. Людське волосся і нігті продовжують рости після смерті. Брехня. Це лише ілюзія, спричинена висиханням шкіри. Людвіг ван Бетховен був повністю глухим, коли написав дев'яту симфонію. Правда. Він завершив її у 1824 році, вже втративши слух. Скільки правильних відповідей в тебе? Пиши в коментарі та підписуйся.